Трамп же ведь не мальчишка. Ему же не 38 лет было, как мне когда-то президентом. Он же уже отработал срок, но уже надо какие-то выводы делать. Если ты миротворец, работай на то, чтобы войн не было. Это ты можешь, потому что американцы всегда развязывали эти войны или подталкивали к войнам. Иногда ляпнешь языком, топором не вырубишь.
Білоруський диктатор Лукашенко заявив, що йому інавгурація Трампа не сподобалася, бо, як сказав він, не можна ображати тих, хто був до тебе. Але самопроголошеному президенту Білорусі подібна ситуація точно не загрожує. Його просто нікому критикувати. Він обіймає посаду глави держави з 94-го року. Його перемогу на так званих виборах не визнав цивілізований світ, але він планує знову безальтернативно і незаконно виграти і на виборах, псевдовиборах 26 січня. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що дивився у прямому ефірі інавгурацію президента США Дональда Трампа, і йому дуже не сподобався один момент, передає Белта.
Послушал я в прямом эфире его выступления. Я очень негативно воспринял эту всю инаугурацию, эту всю тусню и все эти заявления. Только что Трамп же ведь не мальчишка. Ему же не 38 лет было, как мне когда-то президентом. Он же уже отработал срок, но уже надо какие-то выводы делать. Поэтому я думаю, что это такие фейковые заявления, которые никогда не будут реализованы. Это все, знаете, вот для СМИ. Это помпа, вот 200 указов и прочее. А завтра выйдет и скажет, я ядерную бомбу на Канаду сброшу, если она не станет 51-м штатом. Еще чего-то. Сделает он это? Нет. Или Гренландию я завтра заберу. Зачем она тебе?
Лукашенко також додав, що дуже негативно сприйняв усю цю інавгурацію та ці заяви, і білоруський диктатор також заявив наступне.
Меня захлестнули эти эмоции, я уже его не слушал, когда он начал поносить этого Байдена, Камалу Харрис и прочее. Я уже сделал вывод, что это неправильно, так нельзя. Нельзя обижать, оскорблять тех, кто был до тебя. Ну, были, плохо делали, исправляй эти ошибки, народ увидит, скажет спасибо. В этом суть нашей работы президентской.
Тим часом Дональд Трамп озвучив свою версію про кількість загиблих з боку Росії та України на полі бою. Президент США Дональд Трамп заявив, що на війні Росії проти України загинуло близько мільйона російських і 700 тисяч українських військовослужбовців. Про це повідомляє Політіко. Далі більше від самого Трампа почуємо.
У нас є цифри, що майже мільйон російських солдатів було вбито. Близько 700 тисяч українських солдатів загинули.
Росія більша, вони втратили більше солдатів, але це не спосіб керувати країною.
Він також заявив, що те, як довго триває війна, виставляє російського диктатора Володимира Путіна не в найкращому світлі. Трамп сказав, що більшість людей думали, що це триватиме близько тижня, тепер це триває вже 3 роки. Повномасштабна саме війна. Він також заявляв, що президент України Володимир Зеленський сказав йому, що хоче укласти мирну угоду. Водночас американський лідер зазначив, що не знає, чи хоче цього Путін. Трамп зазначив, що він може і не піти. Я думаю, що він повинен укласти угоду. Я думаю, що він знищує Росію, не укладаючи угоду. Росія у великій біді. Подивіться на їхню економіку, подивіться на інфляцію в Росії. Я чудово ладнаю з Путіним і сподіваюся, що він хоче укласти цю угоду, сказав Трамп. В розслідуванні об'єднання колишніх білоруських силовиків Белпол вони вказували на те, що і підприємства Білорусі виробляють для Росії снаряди калібру 122 і 152 міліметри. Тому ми бачимо, що окрім власної потужності, Російська Федерація має допомогу від саме цих країн. І от якраз таки про Білорусь ми пам'ятаємо, що Олександр Лукашенко на початку повномасштабного вторгнення вибачався за пуски російських ракет з території Білорусі. В телефонній розмові він заявляв президенту України Володимиру Зеленському, що він не винен у запусках цих ракет, але нічого не може з цим зробити. І він президенту України Володимиру Зеленському запропонував вдарити у відповідь по Мозирському НПЗ. І зараз я бачу заяву від моніторингової групи «Білоруський гаюн» про те, що у Білорусі вздовж траси між Мозирем і Мозирським НПЗ у районі села Пеньки з'явилися десятки вогневих точок. Там було помічено окопи з бійницями, шлагбаум із колод. І за даними саме Гаюна, ця траса веде від Мозиря до Мозирського НПЗ, а бійниці нових точок оборони спрямовані саме в бік Мозиря. То що, на вашу думку, відбувається, пане Сергію? Чи Лукашенко боїться, до чогось готується? Чому будується укріплення довкола саме цього об'єкту, по якому закликав вдарити на початку повномасштабної війни?
Ну, давайте скажемо так. Перш за все, треба зрозуміти наступний постулат. Білорусь на сьогоднішній день є територією, окупована московським режимом. Те, що там знаходиться маріонетковий режим Лукашенка, не означає рівним чином нічого. І навіть більше ми не говоримо про Збройні сили Білорусі як незалежної держави, ми говоримо про білоруський корпус російської армії. Це все, що треба розуміти. Далі, починаючи з квітня 2022 року на території Білорусі безперервно проводиться комплекс заходів по посиленню мобілізаційної та бойової готовності білоруського корпусу російської армії. І, до речі, те, що відбувається в Мозирі, ну це просто одна з ілюстрацій того, що цей процес не призупинено і він продовжується. Ба більше, якщо подивитися на дані, знов-таки, незалежних або опозиційних білоруських джерел, ми бачимо, що витрати на військову підготовку регіонів зростають. Не у всіх регіонах, але зростають. Таким чином, ми говоримо про постійне і безперервне проведення заходів, які посилюють можливість цієї території, окупованої території, бути залученою до бойових дій. Але і тут не треба, як то кажуть, розслаблятися і вірити тому, що сказав Лукашенко. Він сьогодні говорить одне, завтра він буде говорити інше. І до цього реальність не має ніякого відношення. Треба усвідомлювати наступне. В паралелі з цими заходами має бути ще певні фактори, які свідчать про те, що з території Білорусі нам може погрожувати якесь угрупування. Тільки переміщення російських військ на цю територію може бути тим фактором, який має нас насторожити і примусити готуватися до відбиття агресії з північного напрямку. Самостійно білоруський корпус російської армії нічого не може зробити з точки зору проведення якихось масштабних операцій. Скажу так, що демонстрація якихось своїх військових тренувань або військової підготовки так само є елементом цієї гібридної війни. Що стосується Мозиря, ну, за повідомленнями знов-таки білоруських офіційних джерел, так, там проводяться територіальні навчання сил місцевої оборони. Тому ми дуже уважно слідкуємо за всім, що відбувається на території окупованої Росії, окупованій Російською Федерацією. Ми не розслабляємося і готуємо нашу оборону. Звісно, ніхто не говорить про те, що завтра, післязавтра або в якійсь зримій перспективі ми будемо наносити удари по Мозирському нафтопереробному заводу. В цьому немає потреби. Нам не потрібна ще одна гаряча зона на півночі. Ми і так ведемо дуже важкі, виснажливі бої на 1200-кілометровій території, лінії фронту, вибачте. Для того, щоб, ну, скажімо так, зупинити Мозирський нафтокомбінат, нафтопереробний завод, не обов'язково бити, власне, по цьому заводу, достатньо знищити логістичні підходи. І саме тому ми згадували сьогодні Смоленськ, а Смоленськ – це є, ну, вхідними воротами в Білорусь. Є до цього Брянськ і інші шляхопроводи і так далі і тому подібне. Тому нам є над чим працювати, ну а Білорусь поки що демонструє, білоруський режим, маріонетковий режим демонструє свою вірність кремлівському режиму, і такі події будуть відбуватися час від часу, і вони мають нас тримати мобілізованими, але це не означає, що з того напрямку прямо завтра або післязавтра буде нанесений удар. Для цього потрібно більше часу.
Поки не бачимо від Дональда Трампа якоїсь конкретної методології, якогось конкретного плану, як він собі планує завершувати російсько-український конфлікт. При тому, знаєте, мені що більше всього подобається, якщо можна так сказати, на врегулювання ситуації з Тіктоком Дональд Трамп дав 75 днів. А конфлікт, який триває між Росією і Україною 11 років, який ми звично називаємо війною, бо це вона і є, Сказав, за 24 години вирішить. Але зараз якось, бачите, ця риторика не повторюється Дональдом Трампом. На вашу думку, все ж таки, коли буде оголошена конкретна стратегія по Україні і чи буде оголошена найближчим часом?
Ну, Дональд Трамп відомий своєю хаотичністю, хаотичністю своїх дій, такими рішеннями, які приймаються на емоціях і так далі. Ну, коли ми, якщо порівняти його з Тіктоком, то Тікток залежить повністю від нього, бо він відмінив рішення Байдена, попереднє рішення, і, ну, верніше, не відмінив, а відклав його там на 75 днів. Щодо ситуації з Україною, війною з Росією, ну тут все набагато складніше. Тут йому треба буде якось домовитись з Путіним, якось домовитися з українцями. Ну, тобто тут не тільки від одного пана Зеленського залежить все, а від це рішення, вочевидь, повинно бути прийнято всім, ну, скажімо так, законними всіми представниками, мова йде про Раду українську. Ну, тобто це буде зробити дуже-дуже непросто. Ну, тому що йому треба, ну, якщо він буде проштовхувати своє рішення, йому треба заставити, щоб всі пішли на якісь поступки. І щоб Путін пішов на якісь поступки, ну, то там віддав, скажімо, те, що він встиг окупірувати, ну, там якусь частину, умовлять українців для того, щоб ми там відмовились від чого-то там, відмовились від перспектив НАТО, відмовились від постачання зброї, ввели, я не знаю, якісь там, я не знаю, як їх назвати, падішахов імені Путіна в нашу Раду, ну, тобто, чи там, скажімо, там прем'єр-міністра посадили якогось представника Росії. Ну, це все такі рішення, на які українці з великою ймовірністю просто не підуть. Ми не приймемо цього після 3 років широкомасштабної війни, після 10 років, ну, скажімо так, вялотекущої війни. Тому я впевнений, що найближчим часом, найближчими місяцями ми якоїсь конкретики про закінчення війни від Дональда Трампа не почуємо. Що ми можемо почути? Ми можемо почути перемовини з Путіним, які, вочевидь, зайдуть в глухий кут. Ну, тобто точно не буде там прийнято чи якогось блискавичного рішення, яке всіх задовольнить. Я більш ніж впевнений, що не буде зупинена військова допомога Україні, що вона й далі буде продовжуватися. Ну, тому що для Трампа, якщо він покине Україну, це буде приблизно те саме, що ну, він людина перемоги, да, він не любить, коли він щось програє. Для нього це буде програш такий самий, як вихід Америки з Афганістану. Ну, тобто, коли Америка покинула Афганістан, і про це всі згадують Байдена. Трамп точно не захоче, щоб йому згадували Україну кожного дня. Йому дешевше буде просто це все діло продовжувати, ну, як мінімум продовжувати, да, тобто не покидати Україну. Тому я думаю, що якісь блискавичних, швидких рішень протягом наступних місяців ми точно не почуємо і не побачимо.
Тобто я, пане Павло, я так зрозумів, що секундомер можна виключати, бо до завершення цього терміну 24 години нічого не станеться. Але от я хочу вас запитати про наступне. Марк Рубіо, якого призначено вже державним секретарем після Ентоні Блінкена, і Ми, зрозуміло, будемо і з цією людиною працювати. Він сказав таку річ, що всі мають піти на поступки, а компроміс пошукати, бо це завжди так на перемовинах. А на вашу думку, що може бути для Сполучених Штатів, от як вони бачать компроміс з боку Російської Федерації?
Ну, який може бути компроміс, як я його собі вбачаю? У нас всі дуже люблять розмовляти про сценарій, по якому там може бути це все діло зроблено. Там всі згадують там корейський сценарій, якийсь інший сценарій. Ну і найбільш ймовірно, на що нас буде штовхати пан Трамп, це для того, щоб ми поступилися окупованими територіями. Ну і тут момент заключається в тому, що Путін уже встиг записати свою конституцію Запорізьку область. Ну, тобто це означає те, що для нас це означає, що, ну, як я собі це бачу, це те, що ми відмовимося від Херсонської області, Запорізької області, Донецької області, Луганської і, можливо, навіть Харківської області. Ну, це те, що буде на чого захоче Путін з великою ймовірністю. З великою ймовірністю він захоче для того, щоб ми підписали якісь документи, я не знаю, там договір, мирний договір з Росією, в якому буде написано, що Україна відмовляється від своєї євроінтеграції, Україна відмовляється від вступу в НАТО, яке у нас прописано в Конституції. От я таким чином бачу, скажімо так, те, що хоче Путін. І з великою ймовірністю, ну от Мураєв не зря тут прокинувся, не зря він там сплив, де він там з Китаю віщає, що там, і він розповідає, що він там буде якимсь представником Росії. Тобто ці всі меседжі від агента ФСБ, вони не просто так з'явилися. І це явна якась хотілка Путіна для того, щоб був представник Путіна у нашій владі. Ну, тобто, не просто в нашій владі, не просто там якісь в Раді з'явилися там умовно ОПЗЖ, а ну там в виконавчій владі повинен бути представник Путіна. Ну, це хотілки максимум. Наші хотілки, які, вочевидь, ми там відходимо, скажімо, з Курської області і Путіна відштовхуємо до державних кордонів України або хоча б до ситуації 2014 року, до лінії зіткнення 2014 року. Вочевидь, і та, і та сторона, вона не буде задовільнена. А як це може статися? Як це сталося в Кореї? Коли американці взяли просто по паралелі і олівцем по мапі намалювали карту між кордон, вибачаюсь, між Південною і Північною Кореєю. Ну, тобто, десь так воно може статися, якщо Трамп це протисне, от візьмуть карту України і намалюють лінію, скажуть, тут знаходиться російська зона впливу, тут знаходиться українська зона впливу, хочете визнавайте, хочете не визнавайте, ось воно так буде. Але для цього, щоб це сталося, ну це не просто треба взяти олівець і карту, а треба взяти, ну я не знаю, там 1500 особового складу міжнародного контингенту, який буде на цій лінії стоять і, ну, як мінімум, там декілька, там до десятка років це стримувати. Ну, мені цей сценарій не видається більш-менш реалістичним, ну, тому що Путін на це саме головне не погодиться.
Мені просто цікаво, а ну, російські бажання, от ми якраз про них дуже багато сьогодні говорили, вони зрозумілі. А де, ну, те, що називається, це та точка, де, умовно кажучи, запрацює оцей механізм Кіта Келлога, що ну, раз росіяни, вони не договороздатні, тоді треба підсилити військову допомогу, збільшити її кратно, ну і, відповідно, знову ж таки, все здобути на полі бою. От саме для американців, на вашу думку, де? Бо ми ж, ну, чудово розуміємо, що Джозеф Байден і взагалі західний світ, вони ж, ну, нам допомагали всі ці 3 роки не просто так, тому що це їх національні інтереси, національна безпека. І ця національна безпека навряд чи вона зміниться для Сполучених Штатів і зараз. І, відповідно, от на вашу думку, де, ну, де, умовно кажучи, американці скажуть: "Ну ладно, це забирайте, фіг з вами"?
Ну, скажімо так, ну, як я собі бачу, ну, тут Трамп, він явно йде на цей, типа, замирить Путіна, ну, тобто дати йому щось, щоб він закінчив війну, щоб Трамп став мироносцем, не знаю, як сказати, пісмейкером, да, на цій всій ситуації. Ну, він погрожує те, що він дасть Україні якусь зброю і той об'єм зброї, який раніше не давали. Тобто, чого ми ще не бачили від американців? Від американців ми не бачили авіації, літаків. Від американців ми не бачили далекобійної зброї на відстань більше, ніж 300 кілометрів. Все, що ми бачили, це атакамси. Ну, причому доволі застарілі атакамси, вочевидь, які нам передають, ну, самих старих версій. У американців є зброя на 1000 кілометрів і на 2000 кілометрів. Ну, звісно, це там мова йде більше про томагавки. Томагавки можна запускати на поточних версіях виключно з кораблів. Ну, тоді мова йде вже про передачу кораблів з томагавками Україні, для того, щоб ми їми керували і наносили удари вглиб території Росії. Оце дійсно може залякати Путіна, це може дійсно зупинити Путіна. Ну, або варіант номер два – це надання Америкою фінансування для виробництва Україною зброї. Але тут треба розуміти, що це точно швидко не буде. Навіть якщо нам дадуть якісь там десятки або сотні мільярдів доларів, ми швидко не зможемо зробити велику кількість балістичних крилатих ракет, які вдарять по території Росії і там значно знищить їх інфраструктуру. Ну, тому наразі можна сказати так, що у Трампа небагато козирів насправді на руках для того, щоб про щось домовлятися з Путіним, окрім як, ну, йти на поступки Путіну. А це, мені здається, ну, на це не піде, тому що треба домовитися з усіма, з трьома сторонами. Да? Тобто Америка повинна бути на це згодна, Росія, Україна. Тому наразі ситуація не виглядає договороспроможною з усіма трьома сторонами. У США не так багато зброї, які вони можуть передати. Цю зброю повинні оперувати саме українці. Ну, тобто у нас повинні бути спеціалісти, там льотчики, я не знаю, моряки, які повинні на цих кораблях працювати, ну, або виробництво зброї України. Тому наразі ситуація не виглядає договороспроможною.